Привіт всім! Хочу вам показати таку от штуку, яка має своє призначення підігрівати двигун автомобіля при запуску двигуна. Тобто зранку, коли мороз мінус десять, мінус п'ять, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, цей пристрій підігріває тосол в системі охолодження двигуна, нагріває його до, нагріває двигун до п'ятдесят-шістдесят градусів. Ну, тобто двигун заводиться без проблем. І, в принципі, і прогрівати не потрібно двигун. Ось така от штука. Тут от такі от хомутики для кріплення. Тобто тут зажалися, крутяться, тобто вже підлаштовується під місце в автомобілі, де краще кріпити. Так, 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 так. Дальше. Ну, на даний пристрій буде кріпитися отак, тобто, і в бік до автомобіля. Далі можна поставити отак, під таким кутом, під таким кутом. Тобто це вже дивитися по місцю, де є можливість в автомобілі прикріпити. Далі. Що у нас тут є? Тут вниз йде така роздаточна коробка, яка захищає клеми тену від попадання посторонніх предметів у них. Тут прикручується один дріт, другий дріт, напруга двісті двадцять вольт. Цей тен розрахований на, має потужність два кіловати. Так, як воно все попробуємо розібрати, показати вам, як воно все, принцип його роботи. Так, один хомут знімаємо. Знімаю другий хомут. Далі. Далі отут є така гайка на цьому тені. Тобто тен викручується між теном і корпусом підігрівача стоїть от така от прокладка резинова для герметизації.
Так. От такі от тен я вам покажу. Покажу ближче. Тут різьба є. Тут тен. Це сам нагрівальний елемент оце. А отут поверху йде терморегулятор. Тут, бачите, є така ручечка, ну, і він крутиться. Можна виставити температуру від сорока до вісімдесяти градусів. Ну, отак от. Зараз виставлено на вісімдесят. Отака от резиночка йде сюди. Далі. Ось цей корпус цього нагрівального елементу. Корпус зроблений з труби, яка всеред... внутрішній діаметр труби п'ятдесят міліметрів. Приварена вставочка така, в ній нарізана різьба. Далі приварені отакі от ці штуцера на шланги. І тут приварена заглушка. Так, ці штуцера тут надіваються на них шланги і в систему охолодження. Один шланг, другий сюди, тобто і вода циркулює по колу і гріє. Так, ніби все. Ну, ще плюс до цього в систему монтується електрична водяна помпочка. Тосол циркулював по системі. Ми будемо ставити електричний моторчик водяний, тобто водяну помпочку. Ну, все, поки що.